Wir baden in den Fluten mit offenem Visier. Es regnet, es regnet, es regnet Bier. Die Welt geht vor die Hunde und wir folgen ihr. Es regnet, es regnet, es regnet Bier. Da, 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 da. Es regnet Bier. Da, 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 da. Es regnet Bier.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні поділюсь з вами процесом виготовлення моделі танку Leopard 2A6 в масштабі 1:87 від виробника RoCo. Рушаймо! Для початку розглянемо саму модель. В наборі 4 ливника з деталями та вже готові елементи башти, ходової та корпусу. Так як модель виготовлена в далекому 1995 році, то в неї посереднє деталювання. Але, на диво, немає жодних дефектів лиття чи облою, тож це радує. Придбати купу різних моделей ви зможете в магазині melnykmodels.com.ua. Тут ви знайдете велику кількість моделей в масштабі 1:87, а саме локомотиви, автотехніка, макети будинків та різні аксесуари. Також є великий вибір рідкісних моделей, за доступною ціною, звичайно ж. А любителі діорам тут знайдуть багато потрібних присипок та трав'яних ефектів. Тож це саме те, що вам потрібно. Посилання залишу в описі до цього відео. Отже, починаю збирати частини башти, проливаючи їх клеєм з обох сторін. Далі підшліфовую стики, кріплю маску та гармату. Опісля прилаштовую фіксатор гармати, люки, димові та кулемет. З'єдную ванну з корпусом і ходовою. Місця з'єднання окремо шпаклюю та доводжу до рівної лінії. На корпус наношу фари, імпровізований захист з купою іншої дрібної деталізації. Останній штрих – антена з прапором. Його імітую з фум-стрічки. Нещодавно я створив сторінку в Buy Me a Coffee. Там буде багато цікавого та потрібного, тож буду вдячний за підтримку. Фарбування. В першу чергу хочу розповісти про нову фарбу. Це спиртовий акрил від Tamiya. Так, фарба дорожча, але й в рази краще за попередню, тож зупинився саме на ній. Грунтую чорним матовим, розводжу фарбу в консистенції 1 до 4.
Це досить важливо, адже будь-яка похибка і фарбування йде коту під хвіст. Що в мене й сталося з наступним шаром, а саме NATO Green. Розчин утворював бульбашки й не хотів видуватись, але коли додав більше розчинника, ситуація налагодилась. Далі замаскував патофіксом обриси камуфляжу та задув чорним. Все б нічого, але знову ж та помилка. І знову перефарбовувати. За третім разом нанесення вже коричневого зрозумів принцип роботи з фарбою та пофарбував нормально. Але хочу попередити, це власний досвід і у вас він може кардинально відрізнятись. На часі такий звичайний, але приємний везерінг. Наніс чорну змивку. Змішавши два пігменти Валєхо, покрив модель ними. Пізніше зволоженою ваткою прибрав зайве. Таким чином пилюка залишилась між розшивки. Підфарбовую кулемет, фари та розпізнавальні знаки. І модель готова! Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі і до нових зустрічей!